В одному великому місті панував дух Різдва, і, як це зазвичай буває, випало багато снігу. Настільки багато, що дорослим довелося відкопувати доріжки від будинку до будинку, щоб їхні діти могли грати один з одним. У сім'ї хлопчика Льва також готувалися до Різдва. Цього дня вони збиралися поїхати до магазину, щоб купити подарунки. «Папа, папа, ну коли ж ми поїдемо?» – з нетерпінням запитав Лев. Тато подивився у вікно і здивувався. «О, синку, ти подивися, скільки снігу випало цієї ночі. Нашу машину ледве видно. Одягайся, Лев, ось тобі лопата. Починай розкопувати машину, а ми з мамою доробимо пару справ і приєднаємось до тебе». Лев одягнувся і вийшов. Йому не терпілося поїхати до магазину за подарунками, тому він одразу ж приступив до роботи. Копати буває весело, але коли так багато снігу, то потрібно чимало сил. Через кілька хвилин хлопчик видихнув зі словами: «Фух, а це не так просто, треба перепочити. Чирік-чирік, чик-чирік. Ой, а це що за звук? А, це дрізд прилетів на дерево у своїй гарній чорній мантії. Привіт, дрізд! Як справи? Чого цвірінькаєш?» – милувався пташкою лев. Дрізд продовжував активно цвірінькати і підлетів майже впритул до льва. «Ой, ти, мабуть, хочеш їсти», – здогадався лев. «У такому снігу ти не знайдеш їжу. Я зараз, пташка». Лев побіг у хлів, де мама зберігала насіння, і зачерпнув невелику жменю. «Сподіваюся, тобі сподобається пташка», – сказав лев, зі здивуванням спостерігаючи, як дрізд уплітає насіння одне за одним. Але треба було копати далі. Лев схопив свою лопату і продовжив. Лев копав, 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 коли раптом за спини долинуло. «Вибачте, будь ласка, ви не могли б мені допомогти?» Це була маленька дівчинка, вона чомусь сумувала. «Що сталося, дівчинка? Чим тобі допомогти?» «Я вчора лишила містера ведмідя подихати свіжим повітрям, але потім випало так багато снігу, що тепер я не можу його ніде знайти. А ти можеш згадати, де він приблизно був? Думаю, я зможу знайти його. У мене якраз і лопата є. Дякую вам, дядько, він десь у дворі мого дому». Лев пішов за дівчинкою до її будинку і почав пошуки. Лев копав, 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 як раптом Дивись, дівчинка, здається, я знайшов його. Ах, велике дякую. Містер Ведмідь, наступного разу будьте трохи самостійнішими. Гаразд, я ж хвилююсь. Лев повернувся до татової машини. Ох, я ще зовсім нічого не відкопав, але вже так втомився. Але заради подарунків треба продовжувати. Лев копав, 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 як раптом почув голосне: «Раз, два, штовхай! Раз, два, штовхай!» Якісь люди намагалися допомогти виштовхати машину, що застрягла в снігу. Ох, нам би ще одного помічника, і ми б витягли її. Лев зрозумів, що на вулиці, крім нього, нема кому допомогти, і вирішив підійти. Ну що, хлопчик, давай з нами. Раз, два, штовхай! Водій натиснув на газ. Дорослі лев уперлися в багажник машини. Вони допомогли водієві звільнити його автомобіль. Синок, ти чим займався? Ми тепер ніяк не встигнемо до магазину. Тато, мамо, сказав Лев. Я дуже хотів відкопати нашу машину, але не зміг. Мені довелося нагодувати пташку, допомогти дівчинці знайти містера Ведмідя, а ще виштовхати машину з-під завалу. Це зайняло стільки часу. Даремно я допомагав, тепер залишився без подарунків, з досадою в голосі сказав Лев. Ах, так ось воно що, сказала мама. Даремно ти турбуєшся, синку. На Різдво головне – це не подарунки, ми їх можемо і завтра купити. Не подарунки? А що головне? Головне, що ти готовий допомогти іншим, не вимагаючи нічого натомість. Це дуже важливо. Ти великий молодець. А тато додав: мама права, Лев, поїдемо в магазин завтра, а сьогодні давай просто відкопаємо машину. Увечері мама зробила смачний гарячий шоколад. Вся родина сіла біля камина, насолоджуючись обстановкою. І хоч подарунки не вдалося купити, Лев анітрохи не сумував, бо зрозумів, що таке дух Різдва.